Словаччина – невелика країна, яка знаходиться у самому центрі Європи. Офіційна назва країни – Словацька Республіка. Ця пагорбиста країна, що займає площу в 50 тисяч квадратних кілометрів, є природним бар'єром між Польщею та Угорщиною. Майже 80% території Словаччини розташовано вище рівня моря на 750 метрів. Словаччина пропонує вам масу можливостей для прекрасного проведення часу. Своїм різноманітним рельєфом це місце сподобається як любителям гірських, так і рівнинних пейзажів. Щось своє знайдуть тут не тільки любителі активного відпочинку, лижники, альпіністи і велосипедисти, а й прихильники спокійних екскурсій історичними місцями та оздоровчих курортних програм. Столиця Братислава – маленьке і привабливе місто з інтенсивним культурним життям. Високі Татри тут такі ж, як і будь-які інші гори в Східній Європі. А в селах Словаччини дотепер існують справжні селянські традиції. Історичні джерела повідомляють, що в минулому в Словаччині було близько 300 замків. На сучасних картах їх відмічено 170. Причому 100 з них є національними культурними пам'ятками. У Словаччині офіційно прийнята словацька мова. Проте тут говорять і угорською, румунською, українською, чеською та німецькою мовами. Словацька і чеська мови взаємно зрозумілі людям, особливо тим, хто жив на території колишньої Чехословаччини. Словаки дуже доброзичливі і тепло ставляться до приїжджих, і вони завжди готові допомогти вам краще дізнатися їхню країну.